Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную намалювати рибку з нашого чудового акваріуму, який є десь поруч кожного з нас, або вдома, або в школі, або в іншому торговельному центрі, який поруч з вами знаходиться. Отже, для роботи нам потрібен папір, олівець, кольорові олівці та лайнери для того, щоб задекорувати нашу роботу. Аркуш я взяла горизонтально розмістила і тепер буду малювати рибу. Всі знаємо, що форма риби має таку подібну на краплю. Ось так і намалюємо. Так, спинка, животик є, є зябра в риби, так. Тут у нас буде рот, око. Так. Далі починаємо донизу такий вуалевидний хвіст. Так. Зверху у нас теж знаходиться плавник верхній, внизу плавничок. Один і ззаду другий виглядає. І ось тут теж розміщуємо плавничок. Знаємо, що у риби не шерсть, а луска. Легенько намічаємо луску дугами, так, і ви бачите, що дуга ніби наступна стоїть на попередній. Так, і чим далі, тим дрібніша луска є. Так. І за допомогою олівців будемо з вами розмальовувати нашу рибку. Будемо робити її різнокольоровою. Спочатку я зеленим проведу по зовнішніх частинах, так, трошки дам зеленкуватого кольору, так. Далі блакитним пройдуся, вона буде переливатися різними кольорами. Так, риба, трошки бускового.
Виділяємо зябра. Так. І трошки темнішим даємо на животику. Так, тепер використаємо жовтий і яскравіше ним пройдемося по всій рибині, давши їй можливість засяяти золотом. Так, тепер змальовуємо жовтим краї. Так. Ось так олівцями надаємо об'єму та нашій рибинці. Використаємо для плавного переходу червоний, який, як бачимо, легенько входить в жовтий для не робимо різкий перехід кольора в кольор, а навпаки так плавненько від жовтого переходимо в червоний і так само на верхньому плавнику. І ось так олівчиками акуратно промальовуємо всі цікавлячі нас деталі. От.
У мене олівці м'які, гарно лягають на папір. Старайтесь використовувати якісні матеріали, які принесуть вам задоволення від роботи. Так, де треба нам дати тінь, натискаємо на олівець. Так, і переходимо до хвостика. І такими легкими рухами пропрацьовуємо наш малюнок хвостика от акваріумної рибки. Так, червоний. Далі ми можемо використати інший колір, рожевий, теж дасть якісний малюнок відтінку червоного. Робимо плавні переходи, лише де от заломлені тіні, там ми виділяємо, натиснувши на олівець. Так, і залишаємо так. От. Тепер беремо чорний. Так, пригадуємо за полиск, не забуваємо, що очко блищить. Так, і блакитним трошки його проходимося. Так, тепер збираємо олівці, беремо лінер, так, і починаємо тонкими лініями промальовувати нашу рибку. Можна виходити за лінії, які ми з вами намалювали легенько, так, обводячи.
Малюнок, основні деталі. От є. Так. Ще один і так. І одночасно ми промальовуємо луску, яку ми з вами малювали олівцем. Так. Вона була видно. Можемо не повністю тотально намалювати, а от натякнути таким чином. Ось така чудова рибка у нас з вами вийшла кольоровими олівцями. А з вами була Юлія Гринчук та наша онлайн-школа.